Ось уже ми тут вечеряємо. Там чорненька, тут рябенькі, чорненькі, сіренькі, димок, ще нема всіх. Ще нема мамки, ще нема одного подросточка, щось уже третій день нема. Може, він пізніше приходить. А ці вечеряють дружно. Поки коробочки не повикидали. Зараз налию водичку. Ось. Тут я вже їм під стовпом ставлю коробочку. Її тут не видно. Все, всіх, слава Богу, погодувала. Сьогодні світло ще не вимикали, бо вимикали раніше, з 4:30 почти до 7. А зараз не знаю, чи вимкнуть, чи ні, але поки світло є.